Друзі, всім привіт! Знову рибалка. Пошук щуки. Часу небагато, але вирішив спробувати. Що вийде, будемо бачити. Взагалі не видно ніяких виходів. На вулиці спека. Чи активна сьогодні щука, ніхто не знає. Тільки пробувати. Трава з кожним днем все вище піднімається. Почав з бляшки. Зараз буду пробувати інакші приманки. Відчути хоча б один контакт, це вже було би супер.
Ми собі плани можемо будувати, можемо собі хотіти багато риби, але ці плани можуть не збутися. Переважно завжди по факту. Що маємо, тим і раді. Розстріляв уже кучу приманок, поміняв уже декілька місць. Тишина повна. Ігнори наші приманки щука. Ну, це ще не показник. Все може помінятися буквально в один момент. Скільки рибак знаходиться на рибалці, стільки в нього є шанс піймати рибу. Шанс піймати щуку є завжди. Незалежно яка погода, чи там сонце, вітер, дощ, сніг. Завжди є шанс. Таку колібалочку. Трава. Але чи то трава стає зрозуміло після підсічки вже. Тому що щука теж може взяти, так як трава. Тихесенько собі так підкрастися. І навіть не зрозумієш, доки підсічку не зробиш. Не завжди з ударом.
Вертушечку поставив. Не хочу. Ой, капризна, капризна сьогодні. У мене рибалка вже відбулась. Я вже задоволений, я мав один тичок. Не підсіклась, просто тюкнула. Але це вже дуже чудово. Поцікавилась щучка. Це теж результат. Скажімо так, у безкльов'ї, коли взагалі нічого не клює, то це теж супер. Що, судячи з того, що вона клювала, а тепер уже не хоче. Бомбила наші приманки, рвала. То жор після нересту пройшов. Так я й казав, що він у нас короткочасний. Пару днів і тишина потім. І знову потім. І потім знову треба попасти в потрібний час, в потрібне місце, угадати з приманкою, щоб ви могли піймати хоча б одну щуку. А можливо, тільки відчути удар.
Ну що, друзі, рибалка моя завершається. По факту що? Мав один удар. Супер. Для сьогоднішньої рибалки і це дуже добре. Зато бур'янів понавитягував. Риби я не піймав. Це не страшно. Буде другим разом. А риба буде по-любому. Я навіть не хвилююсь. Так що, друзі, на каналчик підписуємося. Вподобаєчки кладемо, коментарики пишемо. Я вам дякую за підтримку. Бажаю вам гарних трофеїв, друзі. Всього найкращого. Пока-пока. До зустрічі.